Привіт, вітаю на четвертому оновленні даних за 2025 рік. У перших трьох оновленнях я зосередився на ринках акцій. Спершу розглянув загальний ринок акцій США, потім поділив на капіталізацію, ціну до балансу та сектори. У цьому хочу зосередитися на відсоткових ставках. Але мій інтерес до ставок з погляду інвестора в акції. Як це впливає на оцінку вартості? Це й буде моїм фокусом. Не уникнути обговорення ролі ФРС чи центробанків у встановленні ставок. Тож повернімося на початок 2024 року. Тоді всі вважали, що ставки знизяться. Пам'ятаю, як слухав CNBC, і експерти з ФРС та ринку облігацій прогнозували падіння ставок. І їхнім головним аргументом було те, що ФРС знизить ставки. Повернемось до цього, бо ФРС дійсно виконала свою частину угоди. Вона тричі знизила ставки протягом 2024 року. Ставка ФРС знижувалась раз у вересні, листопаді та грудні. Але знаєте що? За рік, попри зниження ставок ФРС, ринкові ставки зросли. Під ринковими ставками я маю на увазі казначейські та корпоративні. Тож у цьому сеансі я хочу зосередитись на процентних ставках як на казначейському, так і на корпоративному ринках і розглянути сигнали, які ми отримуємо від цих ринків щодо ризику та його уникнення. Почнімо з огляду казначейських облігацій США у 2024 році. На графіку показано облігації від 3-місячних до 30-річних. І я розглянув шлях, яким вони йшли протягом 2024 року. І це був рік двох половин. У першій половині року ставки зросли по всіх фронтах. Ставка казначейських векселів США лишалась стабільною, потім у третьому кварталі ставки знизились, а у вересні 2024 ФРС знизила ставки. І майже магічно ставки знову почали зростати. Фактично, як бачите, ставка казначейських векселів – виняток. Усі інші ставки закінчили рік вище, ніж на його початку. Ставка казначейських векселів була винятком. Вона знижувалася протягом року і продовжила падіння в останньому кварталі. Тож, здається, нею керує інша гра. Ми повернемось до цього пізніше. Ось що відбувалось зі ставками казначейства. Якщо короткострокові ставки падають, а довгострокові ростуть, крива доходності зміщується, так? І протягом 2024 року крива доходності зазнала значних змін. 29 грудня 2023 року крива доходності мала чітку низхідну тенденцію. Що це означає? Довгострокові ставки були нижчі за короткострокові, і це стосувалося всього спектру. І, звісно, песимісти активізувалися, бо вже роками, десятиліттями вважається, що спадна крива дохідності Це погано для економіки. Рецесія на порозі. Але, звісно, протягом року рецесії не сталося. Більше того, крива дохідності стала висхідною, хоч і дуже незначно, до кінця року. Чи я щось у цьому бачу? Я ніколи не вірив у ідею, що спадна крива дохідності шкодить економіці, і я не збираюся вірити в те, що якимось чином висхідна крива дохідності зробить світ кращим чи економіку сильнішою. Тож я сприйму це як є, але крива дохідності явно змінилася. Отже, насичений подіями рік для ринків держоблігацій. Тепер, якщо ставки держоблігацій змінюються, звісно, є ефект прибутковості, особливо з довгостроковими облігаціями. Як і у випадку з 10-річними облігаціями, очевидно, існує ціновий ефект, коли ставка за облігаціями зростає, як у 2024-му. Тож я вирішив розрахувати дохід за 10-річними облігаціями США у 2024-му. Купивши облігацію на початку року, ваша купонна ставка була б 3,88%. Ви б отримали всі 3,88%. Це і є ваш купонний дохід. Але протягом року ця облігація зросла з 3,87 до 4,58%. Спочатку розберімося, що станеться, коли ставки зростають, наскільки впаде ціна облігації. Це дуже простий розрахунок. Я взяв купони за ставкою 3,88% і обчислив їхню теперішню вартість. І я роблю це для облігацій з постійним терміном погашення. Це означає, що термін погашення лишається 10 років для порівнянності. Ціна цієї облігації впала б з номіналу 1000 до 944,8. Тобто за рік ви б втратили 5,52% від ціни облігації. Мінус 5,52% зміни ціни, 3,80% купон. Загальна дохідність 10-річних Т-облігацій у 2024-му була мінус 1,64%. Це був не найкращий рік для інвесторів у Т-облігації. Звісно, це номінальна дохідність. Якщо врахувати інфляцію 2024 року 2,75%, то мінус 1,64% стає ще гіршим. Реально, інвестиції в Т-облігації дали б дохідність мінус 4,27%. Отакий був ринок Т-облігацій. Звісно, коли думаєш, що рухає ставки, останні 20 років ми вважали, що це те, якими Центробанк хоче їх бачити. Гадаю, це завело нас не туди. Бо якщо це прийняти, то низькі ставки 2008-2021 років були такими, бо ФРС тримала їх низькими. Якими механізмами він це контролює? Кількісне пом'якшення, купівля облігацій. І ми втратили з уваги основні принципи, що визначають відсоткові ставки. Так, центробанки мають дані і можуть впливати на ці показники.
Але зрештою ставки визначаються фундаментальними факторами. Дозвольте розвинути цю думку. Згадую свої перші заняття з економіки про чинники відсоткових ставок. Зрештою, відсоткові ставки мають три складові. Є компонент очікуваної інфляції, ставка покриває очікувану інфляцію. Є реальна ставка, що компенсує відмову від поточного споживання, бо, купуючи облігацію, ви даєте гроші іншому для споживання зараз, але самі не можете споживати певний час. Це і є реальна відсоткова ставка. І є ризик дефолту, коли людина, якій ви позичили гроші, може їх не повернути. Якщо прибрати ризик дефолту і зосередитись на безризиковій ставці, залишаються лише дві складові. Це очікувана інфляція та очікувана реальна відсоткова ставка. Це буде мій підхід до аналізу факторів, що впливають на номінальні відсоткові ставки. Я спробую оцінювати номінальну ставку щороку на основі фундаментальних показників. Отже, для початку мені потрібен прогноз інфляції. У початкових розрахунках я використаю дуже спрощений підхід. Я візьму інфляцію поточного року як очікувану інфляцію на майбутнє. Звісно, можна використовувати й інші методи. Можна взяти середнє значення за 10 років. Можна використати прогнози аналітиків щодо інфляції. Але спростимо, бо я хочу зробити розрахунки аж до 1954 року. Тобто, якщо цьогорічна інфляція 3%, я вважатиму це очікуваною інфляцією на майбутнє. Для очікуваних реальних ставок треба трохи поміскувати. Останні 20 років реальну ставку можна було бачити через облігації TIPS, захищені від інфляції. Але оскільки я повертаюсь до 1954 року, мені потрібно щось більш фундаментальне. Тож я стверджую, і це має сенс, що в довгостроковій перспективі реальна ставка має приблизно дорівнювати реальному темпу зростання. Чому? Бо коли ви обіцяєте реальну ставку, економіка має зрости хоча б на цю суму, щоб ви змогли її забезпечити. Отже, якщо реальний темп зростання 2%, це і є ваша реальна ставка. Знову ж таки, я спрощено використаю цьогорічний реальний ріст ВВП як показник реальної ставки. Я визнаю, що це грубі припущення, але подивімось, як вони пояснюють ставки казначейських облігацій. Отже, на цьому графіку, який ви бачили раніше в моїх роботах, я обчислив внутрішню безризикову ставку щороку, додаючи фактичну інфляцію до зростання ВВП того року. І тепер я порівнюю це. На це накладено 10-річну ставку Т-облігацій. Давайте глянемо на графік. Чи рухаються вони разом? Так, очевидно. Але значення цього графіка насправді набагато, набагато більше, правда? Бо якщо подивитись, чому ставки були низькими останні 10 років, відповідь проста. Це тому, що інфляція була низькою, а зростання реального ВВП млявим. Низьке плюс низьке дає низьке. Чому ставки підскочили у 2022?
Можна розповідати про ФРС, але правда в тому, що вони зросли через стрибок інфляції. Внутрішня безризикова ставка добре пояснює, чому ставки змінюються з часом. Насправді, до 2025 року різниця між внутрішньою безризиковою ставкою та реальною інфляцією буде дуже великою. Фактична ставка T-bond, що зросла у 2022-му, коли інфляція сягнула 7-8%, зараз найнижча за 4 роки. Це основні фактори, що впливають на відсоткові ставки. Звісно, ви запитаєте, а як щодо ФРС? Я не настільки наївний, щоб казати, що ФРС не впливає. Але розгляну два аспекти. Перший – інструменти ФРС для впливу на відсоткові ставки. Другий – наскільки значний цей вплив. Головний інструмент ФРС – це ставка, відома як ставка федеральних фондів. Що таке ставка федеральних фондів? Це міжбанківська ставка overnight кредитування. Ми з вами її не побачимо, але це єдина ставка під прямим контролем ФРС. На цьому графіку видно зміни ставки федеральних фондів з часом. Як бачите, минуле десятиліття ставка була близькою до нуля тривалий час. Потім у 2022 році вона різко зросла через інфляцію і, знаєте, залишилася високою. Це ставка ФРС, поки не дійдемо до 2024 року і не отримаємо зниження ставок. Питання в тому, хто позичає за ставкою ФРС. Не дуже багато людей. Є ставки на ринку, пов'язані зі ставкою ФРС, але більшість корпоративних позик не за нею. Можливо, на них навіть не впливає безпосередньо ставка ФРС. Тож ви питаєте, чому це важливо? Зрештою, ставка ФРС важлива, бо може впливати на ринок облігацій. Вона подає сигнали. Подивимось, наскільки сильний сигнал. Щоб побачити, як ставки ФРС рухаються з казначейськими, я глянув на ставку ФРС. Це сіра колонка, що ви бачите, з накладеними тримісячними та десятирічними облігаціями. Глянувши на тримісячні облігації, видно, що вони майже копіюють ставку ФРС. Ви кажете, що ФРС встановлює тримісячну ставку T-bond. Не так швидко. Це ж сучасні ставки, так? Немає ознак, що одна веде за іншою. Тому я провів тест. Я сказав, якщо ФРС справді лідер у цьому процесі, ось що я очікую побачити. Коли ставка ФРС зросте за місяць, я маю очікувати зростання ставок ОВДП наступного місяця. Це ефект ФРС. Я хотів перевірити це простим, можливо, навіть спрощеним статистичним інструментом. Я розглянув кореляцію зміни ставки ФРС та зміни тримісячної ставки одночасно і наступного місяця.
Почнемо з сучасних кореляцій, і ви побачите те, що було на графіку. Тримісячна ставка і ставка ФРС за той самий місяць дуже сильно корелюють 0,75. Навіть ставка T-bond досить сильна, але це в тому ж місяці. Зміна ставки ФРС за місяць і зміни наступного місяця показують, що ставка ОВДП має хвильовий ефект. Є певний побічний ефект, можна припустити, що дії ФРС впливають на тримісячну ставку ОВДП. Але кореляція курсу T-bond падає приблизно до 0,08. Це статистично значуще, але шуму шалена кількість. Якщо ФРС підвищить ставки, що це означатиме для ставок T-bond наступного місяця? Відповідь у даних, я не можу вам багато сказати. Насправді я вирішив змінити процес. В якому сенсі? Я глянув на зміни ставок ОВДП, Т-облігацій та ставки ФРС у наступному місяці. Тобто я перевіряв гіпотезу, де ринок встановлює ставки, а ФРС слідує за ним. І знаєте що? Кореляції виглядають майже так само, якщо обернути процес. Докази того, що ринкові ставки керують ФРС, такі ж сильні, як і те, що ФРС встановлює ринкові ставки, і обидві кореляції показують шалену кількість шуму. Я не буду настільки наївним, щоб стверджувати, що центральні банки не мають значення. Вони мають. Тому я почав думати, що саме керує впливом центральних банків. Чому в деяких країнах центробанки впливають на ставки більше, ніж в інших? Я подумав про три речі, і, можливо, ви могли б додати до цього списку. По-перше, центробанки мають доступ до ексклюзивної інформації, яка є лише у них. ФРС постійно збирає дані про економіку та інфляцію, яких немає у решти з нас. Чим якісніші дані, тим більше дії ФРС сприймаються як сигнал того, що вони бачать. Тому, коли ви бачите, що ФРС різко підвищує ставки, ставки високі, бо вони бачать вищу інфляцію чи жорсткішу економіку, ніж хотіли. Отже, перше – це інформація. Друге, ви припускаєте, що ФРС незалежна, коли аналізує цю інформацію. Але в багатьох країнах центральні банки не є незалежними. Якщо вибори близько, а уряд тисне на банки тримати ставки низькими, чи поступається банк? Тож ви дивитесь, чи банк чітко пояснює свої цілі та наскільки він незалежний. Подумайте про два найшановніші центробанки минулого століття. Один – Бундесбанк до євро.
Він славився незалежністю та місією тримати інфляцію низькою. І це спрацювало, так? Німецька марка була однією з найцінніших валют у світі. США, Федрезерв, роки після Волкера, бо Пол Волкер, по суті, зламав хребет інфляції, сказавши, що ми підемо на рецесію. І він зробив це попри політичний тиск, сказавши, що це ознака незалежності. Тож, чим незалежніший центробанк, тим він надійніший і тим більше його дії впливають на ринок. Якщо центробанк сприймається як інструмент уряду, він швидко втрачає довіру. І коли він втрачає довіру, він може робити що завгодно, підвищувати чи знижувати ставки, нікого це не хвилює. По-третє, це рівень відсоткових ставок. Подумайте про головний механізм ФРС для сигналу ринку, ставку за фондами ФРС, так? Це працює так. Якщо інфляція вища за очікувану, якщо економіка важча, ви підвищуєте ставку ФРС. І навпаки, якщо економіка слабшає і ви стикаєтеся з дефляцією, ви знижуєте ставку ФРС. Ви думаєте, ну то й що? Зі зниженням рівня ставок ця друга дія стає складнішою. Одна справа змінювати ставки, коли вони на рівні 5%. При ставці 1% можливості для зниження зменшуються. Це проблема Банку Японії останні 30 років, а також США та ЄС в минулому десятилітті. Коли ваша влада однобічна, ваша сила зменшується. Ось моя загальна думка. Я вважаю, що центральні банки потужні. Вони можуть купувати облігації та робити інші цікаві речі. Сила банків у довірі та сприйнятті їх впливу на інфляцію та економіку. Якщо ви довіряєте їм у цьому, центробанки мають владу. Але довіра похитнеться, якщо банки не покажуть особливої обізнаності. Мене турбує в центробанках те, що раніше їхні керівники говорили мало, і ви майже не знали інших членів FOMC. Ви могли знати голову ФРС лише тому, що його викликали в Конгрес, де він говорив якнайменше. Подумайте, що змінилося з 2008 року. Центробанки стали помітнішими, агресивнішими та зарозумілішими. Я бачу керівників центробанків на CNBC, які розповідають про економіку та ставки.
Чим більше вони в центрі уваги, тим менше їм довіряють. Готовий визнати помилку, але, гадаю, ФРС втратила вплив, ставши помітнішою, як і FOMC. Чим більше ринки роблять FOMC центром Всесвіту, тим менше він насправді впливатиме на ринки. Доведіть, що я помиляюся, але я думаю, що зараз ми саме в такій ситуації. Щодо прогнозування ставок, перше питання, чи варто це робити взагалі? Сумнівно, що експерти додають щось цінне в прогнозуванні ставок, їхні результати жахливі. Прогнозисти ставок існують, щоб віщуни й тарологи виглядали краще. Їхні прогнози просто жахливі. Я візьму це до уваги. Я не намагаюся прогнозувати ставки. Пам'ятаєте, коли я оцінював S&P 500 на початку 2025-го, друге оновлення, я припустив, що ставки за облігаціями будуть 458%. Майже впевнений, що зміняться, але не знаю як. Тому не прогнозую ставки, не моя сильна сторона, але, можливо, ви хочете прогнозувати ставки, хочете нормалізувати їх, упорядкувати. Порада. Прив'яжіть прогноз ставок до змін інфляції чи росту, це вплине на оцінку. Вищі ставки через інфляцію нейтральні для компаній з ціновою владою, вони перекладуть інфляцію. Для інших компаній це матиме негативний вплив. Вищі ставки, спричинені вищим реальним ростом, можуть бути нейтральними на ринку, бо те, що втрачаєте через вищу ставку і потрібну прибутковість, компенсується вищими доходами. Прогнози відсоткових ставок, які мене зовсім не цікавлять, це ті, що майже повністю зосереджені на обговоренні ФРС, що вона робитиме чи не робитиме. Вибачте, але я вважаю, що дебати про відсоткові ставки стали майже марними за останні 20 років, бо все крутиться навколо питання, що зробить ФРС. Тобто ми втратили з поля зору головні основи. Отже, це ринки казначейських облігацій. Перейдімо до ринку корпоративних облігацій. Він привертає набагато менше уваги, ніж ринок казначейських облігацій, з очевидної причини. Він прив'язаний до казначейських облігацій. Торік, коли ставка казначейських облігацій зросла з 3,88% до 4,58%, ставки корпоративних облігацій теж піднялися. Звісно, вони зросли нерівно на 0,7%, навіть для 10-річних корпоративних облігацій. І ця різниця між ставками корпоративних та казначейських облігацій, звісно, є спредом дефолту. І спреди дефолту змінюються з часом. Тож я розглянув спреди дефолту, розбиті за рейтинговими класами. Я тут хитрую, дозволяючи рейтинговому агентству втрутитися від AAA до CCC і нижче.
Я подивився, що сталося зі спредами дефолту протягом 2024 року, і історія, яку я вам розповім, буде досить знайомою, а саме спреди дефолту протягом року зменшилися більше для компаній з найвищою дохідністю, але вони зменшилися по всьому спектру. Я розглядаю спреди дефолту як ціну ризику на ринку облігацій. І протягом 2024 року ціна ризику на ринку облігацій знизилася. Ми могли б пояснити чому, але пам'ятаєте, ми говорили про ціну ризику на ринках акцій кілька занять тому. І я розповідав, як премія за ризик капіталу знизилася протягом 2024 року. Це не повинно вас дивувати. Ті самі інвестори діють на обох ринках. І якщо вони отримують, і якщо розглядати ціну ризику як битву жадібності та страху, у 2024 році жадібність перемогла і премії за ризик впали на обох ринках. Я стежу за двома цифрами: премію за ризик акцій 4,33% та спредом дефолту облігацій. У цьому випадку я обираю BAA. Це спред дефолту інвестиційного класу. Я стежу за ними, бо вони зазвичай рухаються разом. Як бачимо на графіку, більшість років вони рухаються разом. У роки, коли ні, зазвичай є причини для занепокоєння. Це роки до коригувань. Здебільшого облігації та 2024 рік пішли вниз. Чи пропорційно вони рухалися вниз? Це питання для іншого дня. Але ціна ризику на ринку облігацій явно знизилася. Коли страх зменшується, а жадібність зростає, це видно і у випусках облігацій. На графіку показано випуски облігацій за класом та прибутковістю щороку. Повернімося до 2014 року. Погляньте на 2024. Зверніть увагу на відсоток високоприбуткових випусків облігацій. Це число у 2020-2021 роках, піках жадібності, було високим. Воно значно перевищувало норму. У 2020 році було близько 20%, а в 2021 – майже 25%. А потім у 2022 році все різко обвалилося. Чому? Страх зріс. А випуски високодохідних облігацій впали майже до нуля. Ну, ми починаємо бачити повернення. Може, не до рівня жадібних років, але повернення високої дохідності. У 2024 році шоста частина всіх випусків облігацій була високодохідною. Щодо ставок 2024, менше фірм чекають повернення до 2% ставок. Вони адаптуються, що видно з двох показників, які я відстежую. Перший – відсоток облігацій, які є відкличними. Питаєте, як це пов'язано з рівнем ставок? Коли компанія випускає відкличні облігації, відкличні облігації дають право емітенту викупити їх і замінити на облігації з нижчими ставками. Коли ставки 5-6%, випускають відкличні облігації, бо ставки можуть впасти до 3%. Але якщо ставки вже 2-3%, то який сенс? З 2014 по 2018 рік частка відкличних облігацій становила 60-75%.
Погляньте, як змінилася ця статистика з підвищенням ставок з 2022 року. У 2024 році 89% облігацій були відкличними. Що це означає? Компанії визнали це і вбудовують опцію в облігації, сподіваючись скористатися нею при зниженні ставок. Але ви бачите, що відсотки зростають. Інший показник, який я відстежував, це відсоток облігацій з плаваючою ставкою. Цей показник знизився до 9% у 2020 році. Чому? Подумайте ще раз про переваги облігацій з плаваючою ставкою. Ви позичаєте гроші, зберігаючи право змінити ставку, якщо вона знизиться. Отже, облігації з плаваючою ставкою привабливі, коли ставки високі, але якщо можна позичити під 2,5%, як це було можливо в деякі періоди 2020 року, ви не зафіксуєте цю ставку на довгий термін. Тож, знову бачимо, що відсоток плаваючої ставки зростає, коли ставки сягають 4-6%. Світ змінюється і компанії адаптуються до нового порядку процентних ставок. Це здорово і варто відзначити. Отже, підсумовуючи, я, як сказав на початку, прихильник акцій. Тобто мені подобаються ринки акцій. Вони цікаві, вони захоплюючі. Я особисто не дуже цікавлюсь ринками облігацій через їх фокус на ризиках. Це не те, що мені до вподоби. Я не засуджую людей на ринках облігацій. Це просто не моє. Але реальність така. Я маю бути, як я кажу, в темі, достатньо обізнаним з подіями на цих ринках. Бо на відміну від Вегасу, те, що стається на ринках облігацій, рідко там і лишається. Воно перекидається на фондові ринки. Пам'ятаєте, найгірший рік в історії ринку облігацій. Дохідність 10-річних облігацій була мінус 20%. Мінус 20% на те, що мало би бути безпечною інвестицією. Чи вплинуло це на фондові ринки? Безумовно. Я радий, що розглянув відсоткові ставки та їх зміни у 2024-му. Сподіваюся, ви теж. Дякую за увагу.